Сьогодні ми будемо розглядати фізичні властивості металів на основі їхньої будови. Ну і розпочати я хочу з повторення те, що метали – це речовини, утворені металічними елементами, це прості речовини. Коли ми пишемо їх формули, то вони без індексів, і деякі метали і хімічні елементи відрізняється назва. Тому я ось таку табличку з 7 класу сюди прикріпила. Деякі так і залишаються, наприклад, якщо ми візьмемо купрум, хімічний елемент купрум, але <clears throat> назва простої речовини мідь. Ну, це не всі метали металів. Взагалі, от якщо взяти періодичну систему, то ось періодична система 118 елементів. Остання, то зі 118 елементів приблизно 100 – це металічні елементи. І ось вони тут у нас позначені таким, ну, точніше, навіть не зафарбовані білим, і далі окрема група лантаноїди, актиноїди. В атомі металічних елементів на зовнішньому енергетичному рівні невелике число електронів. Це ви вивчали в 8 класі. Саме ну, електрони на зовнішньому рівні. Давайте подивимось, наприклад, ось перша А-група. Ось, наприклад, гідроген – це не метал, починаємо з літія, натрія, калія. Вони знаходяться в першій групі, значить, у них на зовнішньому рівні один електрон. І ось тут візуально дуже добре видно, що саме електрони на зовнішньому рівні, вони утворюють хімічний зв'язок. Ось тут, оце останній рівень. Скільки рівнів? Це в якому періоді? Якщо другий період, значить два енергетичних рівні, і на другому рівні один електрон. У натрія збільшується кількість електронів, але все одно на останньому рівні один електрон. Так само в калія на останньому рівні ось один електрончик. Тобто це в них спільне. Друга група буде на останньому рівні два електрони. Ось тут у магнія два електрони. Електрони, ще раз повторюсь, на останньому рівні вони беруть участь в утворенні хімічного зв'язку, тому вони такі важливі. Ось тут це ось я показала S-елементи, перша і друга група. Третя група за цією табличкою, в них буде три електрони, вниз радіус атома зростає. Ось ми можемо за цим малюночком побачити радіус атома – це відстань від ядра до останнього рівня. І ці електрони вже майже не утримуються, дуже слабко утримуються. За властивостями атоми дуже легко віддають електрони. Ось, наприклад, натрій віддав один електрон, і він стає позитивно заряджений іон катіон. І за своєю будовою електронною він стає схожий на інертний газ. Ось у натрія, наприклад, у натрія Ось у нього один електрон, ну, а тут заповнені енергетичні рівні, це ви з 8 класу вивчали, тобто максимально на першому може бути 2, на другому 8, починається третій енергетичний рівень і в нього один електрон. Куди йому діти? Для того, щоб тримати цей енергетичний рівень, треба витрачати енергію. Тобто, ну, це і причина, чому атоми металічних елементів віддають свої електрони. Ми сказали, що він віддав один електрон, у нього 11, і став схожий на неон. Подивимось будову неона. І справді, у неона все чудово, в нього всі місця для електронів заповнені, два енергетичних рівні повністю заповнені енергетично, це найбільш оптимальна будова, електронна будова. То тому, звичайно, елементи, металічні елементи, вони віддають електрони, бо в них на зовнішньому рівні мало, і їм не шкода їх. Елементи уже великих ну, періодів, вони теж віддають, навіть якщо в них багато, тому що вони далеко від ядра знаходяться, ці електрони, і вже важко їх утримати. Ви можете розглянути, ну просто, наприклад, для цікавості, ось 89 електронів, як вони розміщуються, це цікава табличка. А ми переходимо далі. Тобто, якщо вони віддають, ми вивчали з вами, значить вони відновники, і в цьому різниця між металами і неметалами, як їх відрізнити, що метали лише віддають, неметали можуть приймати і віддавати, там в залежності від того, кого вони зустрінуть. Найбільше металічні властивості виявлені у елементів першої А групи періодичної системи. Саме лужні елементи, це з 8 класу нагадування, тому що ми щойно розглянули, що у елементів першої групи лише один електрон, його не шкода, і наче цей елемент шукає, кому ж його віддати, щоб йому стало легше, менше енергії витрачати. Ось, наприклад, який активний натрій. Ну, натрій – це те, що натрій, калій, літій можна різати ножем, але ці елементи, лужні метали, вони взаємодіють з водою, калій вибухає, якщо великий шматок покласти. Утворюються дуже активні речовини луги. І сам метал такий активний. Якщо ці метали такі активні, то їх у вільному стані у природі не знайдеш, тому що вони відразу з чимось будуть реагувати. Їх навіть зберігають під шаром гасу. Це нафтопродукт, який обволікає цей метал для того, щоб не було доступу до кисню. Тому що навіть тільки дістаєш цей метал, він уже сіріє, він починає взаємодіяти з киснем у повітрі. В металах існує особливий вид зв'язку, металічний зв'язок. Завдяки цьому метали здатні проводити електричний струм. Пам'ятаєте, так, що там у металічному зв'язку Електрони вільно знаходяться, електронний газ, і вони можуть рухатись у певному напрямку. Тому вони не тримаються за атоми. Ми вже щойно розглянули чому, тому що металічні елементи легко віддають свої електрони. І ось така будова металів, що електрони вільно переміщуються, вони заряджені негативно, якщо внести позитивний заряд, то електрони будуть до плюса, до позитивно зарядженого переміщуватись. І розглядаємо далі поширеність металічних елементів у природі. Найпоширеніший у земній корі – це алюміній, 7,45% від маси земної кори. Багато алюмінію знаходиться у глині. І ось ви бачите, які гарні мінерали. У вигляді простої речовини алюміній не трапляється. А другий за поширеністю – це саме хімічний елемент ферум у вигляді різноманітних залізних руд, які добувають з-під землі. В самородному стані не трапляється, добувають руди, їх очищують і потім добувають, уже отримують залізо різної якості. Четверта частина виготовлення нового заліза йде на заміну старого, тому що головна проблема заліза – те, що він ржавіє. Його постійно треба оновити, очистити, замінити старі деталі. І ось метали взагалі, які знаходяться ось тут ряд активності, це з 8 класу я вам прикріпила, ці метали, що до водню, вони у вільному вигляді не трапляються, тому що це активні метали, вони будуть взаємодіяти з якоюсь речовиною. А ось ці метали вже менш активні, золото так і добувають, промивають землю, але є і самородки срібла зустрічаються, і міді, то ось перед вами представлені. Далі, загальні фізичні властивості – це колір. За кольором усі метали, вони сріблясто-сірі, більшість металів, а є винятки, це те, що щойно ви побачили, золото жовте, мідь червонуватого відтінку. А ось є такий дуже активний метал першої групи, це лужний метал, він теж має жовтий колір. Так, і далі ось золото, мідь. Застосовують для виготовлення мідних дротів, тому що він дуже добре проводить електричний струм. Кальцій, сріблястий колір, срібло теж срібляста, і ось єдиний метал рідкий за звичайних умов. Дуже активний літій, тут всередині вакуум, тут немає повітря, ніяких речовин, тому що він почне реагувати. І зараз літій добувають дуже багато через те, що дуже розповсюджені зараз літій-іонні батареї. Так, повернемось назад. Ось натрій, те, що я вам говорила, що це все лужні метали, літій, натрій, калій, їх зберігають або у вакуумі, або ось у такій посудині, залитій гасом. Те саме калій, він уже трішечки зверху покрився, ну, нафтопродуктом цим, бо дуже довго зберігався. Але всі вони ось світло-сріблястий колір, магній дуже яскраво горить, його додають у бенгальські вогні, у різні фейерверки. Алюміній теж ми всі знайомі з ним. Через те, що це такий легкий метал, з нього виготовляють ну, сплави різноманітні легкі для виготовлення літаків. Залізо, цинк ось так виглядає, олово. Якщо мідь змішати з оловом, то вийде бронза, тому ось де його застосовують. І плюмбум, свинець – це дуже важкий метал. Температури плавлення металу. Ось цікаво, що ми знаємо, що ртуть є рідиною за кімнатної температури, а іще галій, наприклад, плавиться від теплоти людського тіла, бо його температура плавлення 29 градусів за Цельсієм, ну а в нас 36,6. То, звичайно, він ось не токсичний, тому можна його так на руку покласти і розплавити. Далі. І ми бачимо це з підручника Григоровича ось температури плавлення деяких металів, що найбільшу температуру плавлення має вольфрам. І залізо ось теж достатньо високу температуру. Тепер далі. Густина. Густина металів теж відрізняється. Є дуже легкі метали, ось якщо густина менша за 5 грам на сантиметр кубічний, а є важкі. Найлегший метал – це літій. У нього густина ну, майже у два рази менша, ніж у води. Він навіть плаває не лише на поверхні води, а й на поверхні гасу. А є такі метали, навпаки, ось ртуть має густину 13,6 грам на сантиметр кубічних, тобто літрова банка, заповнена ртуттю, важить 13,6 кг. Ось така важка, дуже важка ртуть. Золото ще важче.
Уявіть, літрова банка заповнена золотом, тоді можна зробити висновок, буде майже 20 кг. Твердість металів. Найтвердіша речовина – це алмаз, його хімічна формула карбон, і порівнюють саме твердість з алмазом. Алмаз залишає слід на будь-яких поверхнях, царапини на будь-якому металі. І тоді порівнюють із алмазом. Ось. Якщо взяти твердість алмаза 100%, то у хрома 90%. Це такий достатньо твердий метал. Дуже м'які лужні метали. Ось я їх перед вами представила, що літій ріжемо ножем, натрій теж, ну калій вже трішечки твердіше. І далі електропровідність. Якщо ми подивимось, то рекордсмен по електропровідності – це срібло. Але це дорогий метал, тому, звичайно, ми можемо ось побачити наступний – це мідь, золото і алюміній. Золото теж дорогий метал, тому ми відкидаємо, залишається мідь і алюміній. Це ті метали, які найчастіше використовують для електродротів. І ось що ж відбувається. Під час проходження через метал електричного струму частина енергії перетворюється на теплову, і метал нагрівається. Використання алюмінієвих дротів за високих навантажень на електричну мережу може привести до їх розплавлення. Особливо небезпечним є місця контакту алюмінієвих і мідних дротів. Вони нагріваються набагато швидше, що може спричинити пожежу. Тобто, до чого я веду? Якщо, наприклад, робити ремонт вдома, то вже вибирати або алюмінієвий, або мідний дріт, не з'єднувати два, не змішувати, десь там зекономити. Це перше. А друге, ну, якщо є така можливість, то, звичайно, мідний дріт буде найкращий. І ось пластичність. Найбільш пластичний вважається золото. З нього можна розкатати такий дуже тонку фольгу. Так розкатують тоненько, що цей шар золота у декілька атомів, ну от наскільки він тоненький. І також пластичні ось срібло, мідь, олово, наприклад, ось мідний дріт дуже тоненький. Золото використовують зараз, це називається сусальне золото, для прикрас, наприклад, якісь картини покривають золотом, навіть додають трішечки в їжу, тому що там дуже його мало, воно не шкідливе буде. Наступне – це сплави. Насправді сплавів дуже багато. Деякі металічні сплави саме нержавіюча сталь, наприклад, ножі, виделки, з чого ж воно складається? Ось, ну, 74% це залізо. До заліза додають хром і нікель, і тоді така залізо покращує свої якості, тобто перестає ржавіти, тому що в залізі погана якість, те, що воно дуже легко ржавіє. А якщо все ж таки Ну, от, наприклад, якийсь неякісний посуд, що він починає ржавіти, значить, не дотримали ось таких масових часток, десь не додали хрому чи нікелю і так далі. Ось те, що я вам говорила, бронза – це мідь і станум, решта станум. Є латунь, ось В вироби з латуні. Ось також виготовляють столовий набір із мельхіору. Мельхіор – це мідь і нікель. Дорожчі метали, ніж залізо, то це буде дорогий посуд і якісний. Карбують також і монети із сталі, із алюмінію, мельхіору, білі монети, нейзильбер, сплав міді, нікелю та цинку, тобто різноманітні сплави використовують для того, щоб ці монети довго прослужили нам. І ось жовті мідно-нікелевий сплав. Також, звичайно, золото і срібло – це дорогоцінні метали, із них виготовляють прикраси, але ж саме з їхніх сплавів. Наприклад, є біле золото, говорить, це сплав золота з паладієм. Сплав – це суміш металів, і дивлячись, які там метали будуть, то, звичайно, весь матеріал буде змінювати властивості. Ось те саме бронза, стійкий до корозії сплав, це дуже великий плюс, тобто не буде ржавіть. Латунь, сплав міді з цинком набагато твердіша, ніж метали в її складі. Тобто разом вони наче доповнюють одне одного. І таким чином виготовляють ось прикраси, корпуси годинників, дверні ручки. За мельхіор ми вже говорили. І ось ще хотіла вам дюралюміній або дюраль. Це саме такий легкий алюмінієвий сплав, в основному там ось 93,5% алюмінію і інші метали додають. Через те, що додали трішечки інших металів, він трішечки важчий за алюміній, але набагато твердіший. Із нього виготовляють корпуси суден, літаків, ну, тому що твердий, міцний сплав і легкий.